За статистикою, 77% населення України споживає каву. Напій має не тільки тонізуючий ефект, а й викликає залежність. Тож ми запитали у містян, кава – це звичка чи ж все-таки спосіб збадьоритись?
Спосіб збадьоритись.
Ні, ну я, якщо чесно, я не долюблю каву. Ну, типу, просто не люблю.
Звичка. <laughs> П'ю і багато. Ну, як не багато, два-три рази на день п'ю. Але звичка, бо я зранку маю встати і обов'язково попити каву. Чого не знаю, ну, в мене вже це звичка. І так само, як з дитиною виходжу гуляти, це прямо обов'язково. Це просто звичка.
Збадьоритися все-таки так.
А як часто п'єте?
Коли голова болить.
Каву п'ю, ну, скоріше це вже звичка, бо вона вже мене не бадьорить.
Це для мене ритуал щоденний.
Ну, це така, не знаю, традиція кожного ранку, мабуть.
А як часто ви п'єте?
Через день, ну не кожного дня.
Ні, не п'ю каву. Дуже рідко. Раз в місяць не п'ю каву.
Напевно, звичка. П'ю каву.
П'ю для задоволення щодня.